Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, у нас є ще одні позитивні ознаки того, що ситуація може трошки стабілізуватися. Це те, що Трамп призначив керівника європейських сил НАТО відповідно, сил НАТО в Європі, американця. Дуже багато говорили про те, що має бути відбутися призначення європейця, тому що Америка намагається звідти йти, і тому навіщо там потрібні ці американці, хай європейці самі розбираються. Але от саме в цей момент поворотний, який пов'язаний з багатьма цікавими обставинами, я вже говорив, які це обставини. Перша обставина – це жорстка заява Макрона про те, що Китай повинен прибрати корейців з Європи, тобто з лінії фронту, з України. І тут важливо і те, що Китай, і те, що корейців прибрати. Друга важлива історія – це те, що в Стамбулі на перемовинах в формі посередника, чи як там ще це назвати, консультантів чи чогось там ще, буде зустріч не тільки американців з росіянами і українцями, а й французів, німців і британців. Тобто Європа буде присутня в цих перемовинах, і це вперше. Да, це не план 10 травня, коли мала бути спільна переговорна група Європи, України і за підтримки Сполучених Штатів, але все-таки це якийсь перехідний період. І оце тепер третій момент, коли Сполучені Штати, Трамп призначив свого представника керівником європейських сил, американця. І оце, якби воно так, знаєте, все це окремо, десь там в той день, десь в той день, то воно, може б, і загубилося в інформаційному просторі. А оскільки це все відбулося протягом однієї доби, це говорить про те, що швидше за все якусь домовленість на сьогоднішній день між Європою і Сполученими Штатами ми маємо. І це якби позитивний момент. Крім того, заяви Трампа стосовно Путіна стали послідовнішими, тобто не можна сказати, що щось таке змінилося, бо ми розуміємо, що слова Трампа дуже мало чого значать. Він може сьогодні говорити одне, завтра говорити інше, але менше з тим ми побачили, що він обурений діяльністю Путіна, і як відповідь, я це бачу як відповідь, він говорить про те, що він готовий говорити з Сі. А тут же ж така історія: або він говорить з Трампом, з Путіним, або говорить з Сі. Якщо він хоче розірвати цей союз Росія-Китай, то він говорить з Путіним, тому що він намагається його піддурити, підкупити, щось йому там пообіцяти. От, і тоді зрозуміло, він тисне на Китай і намагається домовитися з Росією. Зараз, схоже, ситуація може змінитися. Він вже не буде прагнути домовитися з Росією, розуміючи, що Росія все-таки не виходить з поля підконтрольного Китаю і немає сенсу з нею говорити. Так як вони говорять, що який сенс говорити з Україною, якщо Україна робить все, що скаже Росія, Сполучені Штати. Краще, мовляв, домовлятися прямо з Сполученими Штатами. То ми зараз попадаємо в таку історію, що, якщо виходити з логіки дій, що Трамп не буде домовлятися на якийсь момент, як мінімум, з Росією, а спробує поговорити з Китаєм. І хоча б це подається ніби розмова, яка пов'язана з митами, але це ж треба привід тільки. Ми бачимо, що українська війна, війна в Україні, агресія Росії, оце все воно було якби приводом для перемовин з Росією, а там говорили значно про більші речі, ніж про Україну, про гроші, про там видобутки чогось там, про космос, ну про все, що завгодно. Так і тут може бути та сама історія, побачимо, що з цього вийде, самому цікаво. От, і якщо справді формат перейде в розмову Китай, Сполучені Штати, то ситуація наближається до формату, про який я говорив, що на чолі стола з одного боку сидить Китай, з іншого боку сидить Сполучені Штати, а десь там поруч біля Китаю сидить Росія, ну, можливо, там ще хтось. Уже схоже, що треба сидіти в Кореї, от, може Ірану, тому що до Ірана я хочу перейти трошки пізніше, бо є про що сказати. І з іншого боку сидить там Україна, Європейський Союз, Британія, і таким чином вони про щось домовляються. От. І це не означає, що це наша перемога, ми в цьому, що якщо так вони сядуть за стіл, то це, значить, дасть нам можливість дійти до кордонів 91-го року і приєднати Кубань і все інше. Ну, так я віртуально образно кажу. Ні, цього всього не буде, але принаймні ми будемо бачити, що порушення угоди, яка буде укладена між групами країн, вона може призвести до того, що ми отримаємо реальних гарантів і реальну сторону. Тобто тих, хто разом з нами підпише, вони так само будуть відповідати за все, що там станеться. Це не так, що ага, напали на Україну знову, ну це питання України. А якщо буде порушена угода в якомусь пункті, то всі разом будуть відповідати, і це якби <laughs> видається більш позитивним, принаймні, як на мене. Друга частина, те, що я хотів сказати, але попередньо прошу вас лайкнути, перепостити, підписатися, прокоментувати і задонатити. Оце всі ключові слова, які я хотів сказати, але і ви самі пам'ятаєте, особливо ті, хто вже давно підписаний. Я дивлюся, що десь 70-80% людей мене читає, дивиться тих, хто підписані, тому всі пункти, які стосуються, вони, звичайно, переважній більшості для моїх підписників, а от той пункт про підписатися 30% це для них. І запрошую вас, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Так от, всі засоби масової інформації сьогодні пишуть про те, що не наслідний принц, а інший викатив ультиматум Ірану від імені Сполучених Штатів, тобто він їм передав цей ультиматум, що ви там не грайтесь, а давайте підписуйте угоду. Паралельно прозвучала інформація про те, що Сполучені Штати не планують жартувати, і що ось-ось має бути підписане 60-денне перемир'я в Газі і так далі. Тобто в цьому плані є якийсь елемент такого якби тиску на вісь зла, грубо кажучи, да? Тобто на Іран є великий тиск. І тут важливо пригадати, що коли в 23-му році Китай помирив і призвів до того, що, значить, були встановлені дипломатичні стосунки між Саудівською Аравією і Іраном, то це було великою дипломатичною перемогою Китаю. Тобто Китай тоді, можливо, чи не вперше продемонстрував у світі, як він може бути перемовником, як він може помирити непримиримих ворогів. І от тепер цим каналом зв'язку колишніх непримиримих ворогів <laughs> скористався Трамп для того, щоб передати чергові погрози Ірану. І виходить, що <laughs> колишня потужна перемога Китаю зараз трошки бумерангом б'є по самому Китаю, тому що ну то справді була велика перемога. Я би сказав так, що от це там це не менш було би гучно, якби от хтось взяв, став би, значить, цим, як це називається, посередником і добився підписання угоди про мир і дружбу і визнання, обмін послами і всім іншим між Україною і Росією. Там стосунки були, ну, скажімо так, не менш дружні. Тобто це була стан класичної багатотривалої ідеологічно-релігійної війни. Тому то була велика справді перемога, і зараз це все намагається переплюнути сам Трамп. Не знаю, чи у нього вийде, але він намагається. От він знов розказав, що це його заслуга, що індійсько-пакистанська війна припинилася, і що це ознака його вміння. І, ну, може і так важко сказати, хто там був реальним посередником і чого вони там реально мали досягнути і досягли. Але факт залишається в тому, що сьогодні оця качеля між Китаєм і Сполученими Штатами, хто з них справжній перемовник, триває. І поки вони б'ються однією рукою за те, хто буде посередником у вирішенні війни в Європі між блоком ось віссю і блоком європейських країн, в тому числі України, паралельно відбувається і інша частина, як ми бачимо, те, що я сказав, що Трамп хоче дзвонити Сі, це говорить про те, що крім війни блоків і частин, ну, якби альянсів, скажімо так, двох, є, і коли кожен лідер альянсу цього намагається виступати в якості посередника. Ну, грубо кажучи, це смішно трошки виглядає, якщо по великому рахунку вісь зла воює з НАТО, і представник НАТО хоче бути посередником в цьому протистоянні, або навпаки, вісь зла і НАТО воюють між собою, а представник вісі зла хоче бути представником, ну, посередником. Так це не працює і не спрацює. Єдиний варіант, який є, це хтось третій може бути посередником, а третього в світі не існує. Тому що всі або туди примикають, або туди, а такого якогось великого гравця, ну, немає. Але є ще інший варіант, це коли лідери двох цих блоків, і вісі, і блока сядуть між собою і самі щось домовляться. Вони скажуть, що це гібридна війна між ними йде, як це завжди буває, що цю гібридну війну треба зробити більш холодною, а більш холодною зробити, припинити протистояння, тому що насправді, якщо так, ну, ми до цього ставимося так, ніби у нас тільки одна війна йде, але ж і конфлікт в Індії, це великою мірою це протистояння між блоком і віссю, тому що Індія, попри те, що вона член БРІКСа, вона тяжіє до Сполучених Штатів, а Пакистан навпаки. І особливо це все, що на Близькому Сході, тут теж абсолютно зрозуміла історія. Ізраїль тяжіє до країн НАТО, попри те, що зараз вони на нього тиснуть, але слухайте, це не означає, дивіться, Трамп тисне на Європу, а Європа тисне на Ізраїль. Ну тут же ж в рамках демократії все це можливо, це там у них в тоталітарних режимах все рази навіки, а тут в чому правий тебе підтримують, в цьому ти видаєшся неправим, тебе не підтримують. От. Зараз багато хто хоче визнати Палестину в Європі, і багато хто визнає, але я вам нагадаю, що сама Палестина свого часу відмовилась від підтримки рішення Організації Об'єднаних Націй про розподіл цієї британської мандатної території на Ізраїль і Палестину. І з того часу Ізраїль існує, а Палестина не існує. Ну, не Ізраїль заборонив визнання Палестини, а Палестина сама від цього відмовилась. І що тоді сталося, коли в 48-му році оголосили, що ці дві держави ніби створюються? Вони, 5 держав сусідніх, напали на Ізраїль і хотіли його стерти з лиця землі. І з того часу це все йде. І тепер вони говорять, що Ізраїль захопив більше територій. А справді Ізраїль захопив значну частину тих територій, які мали би тоді бути віддані палестинській державі. Але нагадаю вам, що коли знов-таки ця війна почалась в 48-му році, то всі ті території, які мали би належати до Палестини, які не захопив Ізраїль, їх захопили сусідні дружні братські арабські народи, такі як Йорданія, такі як Єгипет. І нагадаю вам, що Газу тоді захопив Єгипет, а частину цих палестинської автономії, яка там з іншого боку захопила Палестина, Йорданія. Таким чином, не Ізраїль винен в тому, що не була проголошена Палестина в 48-му році. І тепер, коли тиснуть на Ізраїль, ну давайте відкатаємо все до 48-го року, і тоді будемо говорити, а ми це так не зробили. Так поверніть людей, яких ви вбили, коли напали на Ізраїль в ту війну, в другу, в третю, їх кілька війн було. Тому там ситуація не дуже проста і не дуже однозначна, і те, що цю ситуацію хочуть вирішити, ну, мабуть, це правильно, але для того, щоб вирішити цю ситуацію, потрібно, ну, як мінімум сісти за стіл перемовин між собою. І дивно, що немає цього стола перемовин між собою демократичних сил. Ну, умовно кажучи, Сполучені Штати, Ізраїль і Європа сіли би, поговорили, що б вони хотіли, і тоді би йти далі. А так виходить, що Ізраїль, коли веде перемовини з арабськими державами, то на нього тиснуть європейці і кажуть, іди на поступки. І це в такому розумінні нагадує ситуацію нашу, коли домовилися, що на друге число, на зустріч в Стамбулі, обидві сторони подадуть свої меморандуми про те, що би вони хотіли, як вони бачать мир. Україна, кажуть, подала. Що там уже за бред написано, я не знаю, 22 пункти, ну не знаю, що там в тих 22 пунктах. Не дуже віриться, що це хороші пункти, але менше з тим вони є якісь. А Росія нічого не подала. Ну, допускаю, що вони привезуть це прямо на стіл, покладуть під час розмови, але думаю, що і цього не буде. Чому? Тому що Росія не може дипломатично продемонструвати на увесь світ, що вона насправді хоче. Ну, там інтерв'ю Медведєва чи Путіна виступить, чи то одне, а реальний документ це зовсім інше. І от вони цього якраз не роблять. Ну, а на Україну тиснуть, ви щось там домовляєтесь, їдьте на зустріч, незважаючи на те, що інша сторона не надала своїх документів. Ясно, що Україна піддається цьому тиску, як і Ізраїль піддається цьому тиску. От, тому дивна виходить історія, коли наші опоненти, наші вороги, вони підтримують одне одного безумовно, тобто без ніякої критики, мовчки надають допомогу, може там щось за кулісами відбувається, а от в демократичних країнах такої підтримки ні Ізраїль, ні Україна не отримують. І це, звичайно, особливості демократії. Це до цього треба ставитися як до такого, що це має бути і так буде завжди. Дякую вам, гарного вам дня. Сьогодні, кажуть, буде сонячно, так що погрійтесь на сонечко, але не забудьте подивитись це відео. Підписуйтесь, донатьте, репощуйте. До побачення, слава Україні!